Предмет, як називався «Захист України», він сьогодні так і називається. Єдине, що змінено наказом міністра освіти форму проведення його і, відповідно, зміст. Зміст сьогодні осучаснений до тих вимог, які стоять перед суспільством, перед нашою державою, яка перебуває в умовах війни. Вперше в цьому році запроваджено форму навчання по осередках. І саме на базі нашого ліцею сформований такий осередок нашої Калуської територіальної громади, куди входять всі навчальні заклади, тобто ліцеї міста і кількох сільських населених пунктів, де знаходяться ліцеї. І всі учні з цих закладів приїжджають до нас на навчання на протязі певного періоду. Тобто вони приїжджають на цілий день, і цілий день вони займаються виключно з предмету «Захист України». Традиційно навчальний день у нас починається з загального шикування, а також ритуал підняття державного прапора, виконання державного гімну, молитви за Україну та хвилини мовчання за полеглими в роки російсько-української війни. Після традиційного ритуалу учні, які розподілені по групах, відбувають на навчання. У нас працює чотири вчителя захисту України і, відповідно, по тих модулях, які передбачено цим предметом, вчителі навчають своїх модулів. Це є і теоретична частина, але в переважній більшості навчальні заняття це є практичні. Вони навчаються стрілецької справи, тактичної медицини, тактики, інформаційної безпеки, безпілотні системи впроваджені в цьому році вперше. Тобто, відповідно до тих вимог, вчителі навчають тих напрямків загальновійськової підготовки. Абсолютно немає різниці за гендерними ознаками. Так, раніше було, що дівчата вивчали виключно домедичну підготовку, юнаки займалися за програмою захисту України. Проте сьогодні вимоги перед нами стоять, що такого поділу не має бути. Адже сьогодні на фронті, на лінії зіткнення ми бачимо активну роботу наших дівчат, жінок, які не гірше за чоловіків виконують бойові завдання. І тому сьогодні держава ставить перед нами провести оцю початкову військову підготовку виключно з усіма громадянами, як за однією програмою, як для дівчат, так і для юнаків. Щиро вдячні тим навчальним закладам, які передали нам навчальну зброю, і ми її використовуємо для навчання учнів. Єдине, що буквально недавно облаштували ще інтерактивний тир, який нам вже передбачено і виділено було за кошти державні саме для облаштування осередків. Проте ми маємо достатньо своїх навчальних засобів, які ми використовуємо під час проведення занять. Так, нам бракує навчальної зброї, нам бракує пневматичних гвинтівок, нам бракує радіостанцій, але надіємось, що в найближчому майбутньому нам це все забезпечить держава.